Почнімо. Ран Джин. <laughs> Я сказав бі ті Джин. бі ті Джин. Всім привіт, армія. Я знаю, що ви бачили вже B T S News і впевнений, що знаєте, що головний ведучий цього шоу я, Джин. Ай, годі тобі виступати. Всім привіт, я справжній ведучий Джей Хоуп. Ні, армії вже бачили відео і знають, що я головний ведучий. Ти мене, звісно, вибач, але я все ж таки наважуся сказати, що я маю якості ведучого. Тоді чому ти в B T S, а не ведучий? Що? Ну, B T S це... Що таке? Звісно, я люблю B T S, але й ведучим бути теж круто. Я взагалі вважаю, що це мені пасує більше, ніж тобі.
О, я
Правда? Якщо ти так думаєш, тоді можемо завершувати, і ти зможеш бути ведучим. О, мені варто бути ведучим? Тоді ми не зможемо продовжувати цю битву за роль ведучого. Все добре, досить про це. Роль головного ведучого B T S не зайнята, чи не так? Правильно, правильно. Виходить, треба обрати. Так, армії, які вже бачили новини, знатимуть, хто це. Але ми не знаємо, хто це. Але знають армії, які вже в майбутньому це відео бачили. Зрозумів. Але сьогодні ми повинні обрати ведучого, якого вони побачать, точніше вже побачили в тому майбутньому відео.
그 사람이 되는 거죠. 미래가 또 바뀔 수가 있어요.
Майбутнє може змінитись. Це відео стане публічним після того, як це відео стане публічним. Але, звісно, я буду саме тим ведучим. <laughs> Якщо хочеш, ми можемо провести тест. Який тест? Та й байдуже на тести, без нього знаю, що виграю. Ти дуже самовпевнений, Джин. Я справлюсь з будь-яким тестом. Давай, що там в тебе, кажи. Як у тебе з дикцією? В мене чудова вимова, найкраща. Так, це правда. Добре, давай перейдемо до тесту. Що, на твою думку, потрібно ведучому, щоб їм бути? Ну, я думаю, це чітка вимова, як ми казали раніше. Перший тест полягає в тому, щоб швидко прочитати речення без зупинок і помилок. Той, хто найшвидше прочитає своє речення, перемагає кандидат на посаду ведучого новин. Джей Хоуп, ти впевнений в собі? Ну, я ж репер, чи не так? Так, так, репер. Ні, я точно не зможу. Ну, в тебе було багато концертів. Ну, добре, добре. Тобі доведеться бути напоготові. Я покажу тобі, що таке справжній ведучий. Ти вже втомився? Здається, я не справлюся. Добре, я покажу тобі, що таке справжній ведучий. Добре. Починаємо одразу. Так, починаємо одразу. Ми рахуємо секунди? Я найкращий і ніколи не помиляюсь. Давайте текст, я готовий. Страва, яку рекомендував, це овочевий бібімпап. Для овочевого бібімпапу просто додайте п'ять різних видів зелені та соусів. Дуже-дуже добре перемішайте їх з рисом і насолоджуйтесь. Ви можете додати кочуджан, соєвий соус, донджан і самджан. Поруч з фабрикою кочуджан стоїть фабрика донджан. Поруч із фабрикою донджан стоїть фабрика соєвого соусу. Поруч із фабрикою соєвого соусу стоїть фабрика самджан. Вау! Це було чудово, навіть я здивований. Як я так зміг зробити? Я не знаю. Як мені вдалося зробити це за один раз без жодної помилки? Зачекай, в мене очі розбігаються. Давай допоможу. Це було чудово. Добре, зараз моя черга.
Я б хотів порекомендувати курячий кальксу, гострий курячий кальксу. Я б хотів порекомендувати курячий кальксу, гострий курячий кальксу – це добре, він м'який, курячий, смачний. Армі, вам подоб... Я б хотів порекомендувати курячий кальксу. Я б хотів порекомендувати курячий кальксу, гострий курячий кальксу. Я б хотів порекомендувати курячий кальксу, гостра курка. Я б хотів порекомендувати курячий кальксу. Гострий курячий кальксу – це добре, але і не гострий також. Армі, вам подобається гострий курячий кальксу? Або, може, вам подобається не гострий курячий кальксу? Мені подобається і гострий, і не гострий. Як щодо того, щоб сьогодні з'їсти або гострий курячий кальксу, або не гострий курячий кальксу? На ваш смак. Це буде смачно. Що скажете? Во, ти молодець. Але моє було складніше. Я теж міг би це зробити. І якщо зможеш, тоді станеш повноправним ведучим. Починай! Я хочу порекомендувати курячий кальксу. Гострий курячий кальксу смачний, але не гострий також. Армі, вам подобається гострий курячий кальксу, або вам подобається не гострий курячий кальксу? Мені подобається обидва. Все болить горло. Добре, добре, це було чудово. Я впорався, правда? Джин переміг без сумніву. Джей Хоп, ти був швидкий. Ну, може, десь на шість секунд? В мене вже гостре горло від цього всього. Все одно ти молодець, я дуже здивований. Що ж, я програв у цій грі, але міг би виграти наступну. Так, Джей Хоп, це наша надія, тому в тебе є всі шанси виграти в наступній грі. Перейдемо до наступного тесту. Добре. Наступний тест – це здатність описувати ситуації. Яке відношення має опис ситуації до ведучого? Ти справді не знаєш, чи не так? Так, я не знаю. Спостереження за ситуацією та передача того, що відбувається, це якість, якою повинен володіти головний ведучий. Ну тоді як нам пройти тест? Ми будемо розглядати зображення та складати речення для їх опису. Якщо хтось з нас повторить одне і те саме двічі, буде дискваліфікація. Метою цього тесту є пошук нової ситуації з того самого зображення. Ну, в такому я не дуже, якщо чесно, але ти маєш виграти цей раунд, бо минулий виграв я. Так, все, починаємо. Семеро людей сидять у черзі. Про що вони думають, сидячи там? Чому вони там сидять? Чи можна використовувати вони? О, справді, у мене проблеми. Головний герой тут Джей Хоп. Е, причина в тому, що я посередині, але вони слідують за чоловіками, точніше персонажем Джей Хопа, щоб виглядати круто. Я не розумію, що ти кажеш. Абсурд якийсь. Що ти намагаєшся сказати? Семеро хлопчиків сидять, але ж ці люди насправді дорослі чоловіки. Вони, якщо дивитись у тому напрямку, наче не створюють проблем. Я думаю, що проблема в мені насправді. Ну, добре. Все, я здаюсь. Добре, це був тренувальний раунд.
Добре, тож нам не варто це повторювати, да?
끝났어요. 좋네요에서 이제 끝낸 거예요.
Все, тренувальний раунд закінчено. Сподіваюсь, ти зрозумів, що треба робити, правда?
파악은 했습니다.
А що мені робити? Починаю я? Добре, я почну. Це Пак Чімін, Джей Хоуп, Кім Техьон, Кім Намджун. А це Мін Юнгі, Чон Чонгук і ось Кім Сок Джин. Ця команда з семи учасників називається B T S. Ця команда має багато різних людей. У них багато талантів, вони справді добре вміють співати, читати реп і танцювати. Вони отримують за це багато любові.
그렇다 보니까
Їх творчість дарує людям радість, щастя і мотивацію.
감동이 되고
Є одна пісня, яка була створена таким цікавим чином. Її ви можете побачити на екрані. Вона називається «Бата».
있는 버터라는 곡입니다. 버터. 이 곡은요.
І ця пісня стала дуже популярною у всьому світі. Пак Чімін, Чон Чонгук, Кім Техьон. Якщо ви так зробите, буде настільки багато скарг, що вам доведеться звільнити цього ведучого. Непогана стратегія, щоб втратити роботу. Добре, добре, я зроблю. Але не роби те саме. О, Пак Чімін.
저 일곱
Що роблять ці семеро? Як я бачу, я думаю, що вони прасують. Але чи прийнятно прасувати людей? Ем, або ж це все ж таки неправильно? Я стурбований тим, що це може стати проблемою в нашому суспільстві. Тим не менш, можна розглядати тенденцію через цих людей як явище в нашій соціальній структурі. Я думаю, що це дійсно може стати великою проблемою. Дивлячись на цих людей, чи можна сказати, що вони друзі, чи це люди, зібрані заради спільного хобі? Це те, про що ми можемо подумати. Якщо подумати далі, то можна побачити, що їхнє прасування недоречне, і це дуже неетично.
행동이기 때문에
Ну, це вже занадто. Це ж наша команда. Хіба це не краще, ніж Пак Чімін?
오케이, 오케이, 오케이.
Ну і як тобі було? Мені було важко. Я намагався підійти до цього як до бачення ситуації та вигадування історії, а не пояснення нашої команди.
그렇죠. 어떠세요?
Ну, судячи з фото, їх небагато, чи не так? Вгадати заголовок або скласти речення нелегко. Шлях до того, щоб стати головним ведучим, точно нелегкий. Звичайно, важко все вміти робити. Тоді перейдемо до останнього тесту. Як ведучим, нам потрібно вміти зберігати спокій у раптових ситуаціях і говорити чітко. Так, це складно. Це дуже важливо. Це тест на рефлекси. Тут є коробка. Треба вибрати п'ять випадкових ключових слів з коробки та завершити речення протягом тридцяти секунд.
Так, завдання не з легких. Ти робив щось подібне? Ні, а ти? Я робив один раз. О, правда? Я не можу сказати цього про себе. Випадкові ключові слова трохи нервують мене, але, мабуть, якось я це зроблю. Тоді бажаю тобі успіху, і нехай це буде краще, ніж куряче кальксу. Добре, може тоді почну цього разу я? Готові починати. Феста, е, феста це... Е, <laughs> я почну спочатку. Швидше, швидше, час йде. Е, на, на цьому фесті, е, здається, тут зібрана енергія всього світу, вся енергія тут зібрана, і раптом мульхве щойно випало з всесвіту. Але при найближчому розгляді це було не мульхве, а куряче кульксу. О, в мене просто поганий зір. Мої очі дивляться, але, здається, мій мозок не може все впорядкувати. Тож мій мозок продовжує говорити моїм очам: зачекай, зачекай, це кінець. Шкода, але час вийшов. Це слово «час» збило мене. Да, я зазнав невдачі. Ні-ні-ні-ні-ні. Е, так, чи варто мені починати? Добре. Цьогорічний феста – це фестиваль на честь нашої дванадцятої річниці. Тож, якщо ми озирнемося назад, оскільки це дванадцята річниця, у нас дуже багато спогадів залишилось. Ось, наприклад, один із них – Лачі Болала. Чи є щось пов'язане з коробкою? А, у Джей Хопа є історія, пов'язана з коробкою. Можливо, щось подібне теж треба включити, бо B T S – це дуже велика історія протягом дванадцяти років, і вони, звісно, хотіли б, щоб вона тривала набагато довше. Як щодо тунця на вечерю? Гадаю, я б з цим впорався краще. Справді? Ну, це складно. Так, це дійсно складно. А можна я це спробую? Так, звісно. Отож, зараз дванадцята річниця феста. дванадцята річниця викликає у мене почуття лачі болала. Бачите це? Прямо ось тут. Чи знаєте ви, що це таке? Це коробка, наповнена мріями. Отже, ми бачили цю коробку, наповнену мріями. А як щодо тунця на вечерю? Сьогодні на вечерю буде тунець? Так, сьогодні буде тунець. Ну, це дійсно важко. Так, непросто. Думаю, якби хлопці були тут, Намджун справився б з цим блискавично. Так, в нього до цього є талант. Отже, ми закінчили з усіма тестами. Тож, хто стане головним ведучим? Барабанний дріб? Мені цікаво, і мені теж. Не сумуй, якщо не станеш головним ведучим, Джей Хоуп. Тому що головним ведучим став я. Зізнаюсь, для першої гри так, але для другої та третьої – ні. Я ніби відчуваю, що буду я головним ведучим. Є цей непередбачуваний елемент. Але тепер давайте дізнаємося результати. Досвід у веденні різних нагород та шоу. Знає багато жартів про тата, кандидат на ведучого Джин. Душа компанії, гордий син Кванджу, кандидат на ведучого Джей Хоуп.
Вау! Джин! Вітаю з отриманням ролі головного ведучого. Тобі доведеться багато говорити, тобі також доведеться вести різні речі. Це важко, але я такий щасливий. Ти будеш у центрі уваги. Так, ти добре говориш. Так. Також ти добре проводиш шоу, дотепний, і тому ти став ведучим. Я такий щасливий зараз. Вітаю тебе. Поки я граю роль головного ведучого, чим займатиметься Джей Хоуп? Джей Хоуп, який, на жаль, не переміг, буде репортером. Ой, зачекайте. Репортер, прогноз погоди, фанат. Джей Хоуп все це зробить? Ой, не знаю. Я мав би це виграти. У будь-якому разі вітаю Джей Хоупа. Це добре, що я зробив усе можливе. Чому ти не зробив усе можливе? Я б хотів порекомендувати куряче кальксу, гостре куряче кальксу. Що скажете, армії? Вам сподобалось, як ми все підготували? Будь ласка, ще раз перевірте B T S News, щоб дізнатись, як впорався ведучий Джин. Скажеш пару слів? Так, звісно. Я хотів би сказати, щоб ви були обережні в кожній ситуації. На собі я сьогодні це відчув. Я думав, що у ведучого буде більше ролей. Я був трохи поблажливий до тебе. О, справді? Дякую. В будь-якому разі, все, що ми сьогодні робили і показали, це все для наших армій. Тому що все має сенс. Мені було весело. Мені також було весело. І було цікаво бачити, як Джей Хоупу бракує навичок вимови. Було гостро. Як щодо гострого танця? О, правда? Вибач, але в мене зустріч. А ні, я пожартував. Отже, у вас була можливість сьогодні почути наші коментарі і побачити наші дії. Сьогодні було дуже весело і приємно. І ось наш головний ведучий Джин! Ще раз вітаю тебе. Дякую, дякую. Армі, вам подобається дванадцята ювілейна феста, на підготовку якої ми доклали стільки зусиль? Я вже бачу, як армії чудово проводять час. Сподіваюсь, їм буде настільки ж весело, наскільки було і нам, коли ми це готували. Сподіваюсь, наступного разу ми побачимо армі. До зустрічі, армі! Бувайте! Па-па!